Більше ста тисяч школярів Хмельниччини з першого вересня будуть вчитися у класах, адже майже в усіх навчальних закладах є укриття.
З п'ятисот сорока чотирьох закладів загальної середньої освіти у нас п'ятсот вісім мають уже укриття, тобто майже дев'яносто чотири відсотки.
На будівництво та ремонт укриттів з державного бюджету виділено сорок сім мільйонів гривень та майже сто мільйонів з бюджетів місцевих громад. Основна ціль – забезпечити очне навчання у всіх школах області. Дещо інша ситуація з дитячими садочками та закладами позашкільної освіти.
Там десь порядка шістдесят п'ять відсотків закладів мають укриття, але спочатку закінчимо школами, що цілком логічно, і далі перейдемо вже до наступних ланок шкільної системи.
Через війну навчальний процес знову буде непростим, тому як учням, так і вчителям доведеться звикати до нових реалій.
Це поводження в ситуації повітряної тривоги, поводження з вибухонебезпечними предметами, поводження за умови радіаційної загрози і так далі, і так далі. Тобто всі ті жахи, які, на жаль, переживають українські діти, і те, що може бути загрозою, ми повинні бути максимально підготовленими.
Активно на Хмельниччині розвиваються класи безпеки. З початку війни в області створили більше двадцяти таких класів.
Там є можливості вивчати і правила безпеки, тобто окремий сегмент цього класу, і домедичну допомогу, що теж важливо, і там є відповідні манекени, відповідні навчальні матеріали, ну і там мінну і інші види безпеки.
І аби слідкувати за поведінкою дітей у школах, освітяни разом з правоохоронцями реалізовують пілотний проект «Офіцер з безпеки». Олександр Тітов, Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».